Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте про донати. Як завжди нагадую, будь-які донати на Збройні сили України будуть помічні. Поговоримо про хороших росіян нині в нашому етері. Українські лідери, прости господи, думок продовжують тягнути в медіапростір хороших росіян, ба більше, ось хочеться їм завжди в тих росіян запитати, а як нам жити, а що нам робити з війною, а як нам з Росією помиритися, а що там у Росії відбувається? Ну, принаймні, все таки відбувається, коли за справу береться Наталка Мосейчук. Чому Наталці хочеться, аби її україночку проінструктували росіяни? Це велике запитання. Спробуємо якось в ньому розібратися, але не в цьому випуску, а в цьому випуску я розповів вам про неймовірні речі, про те, як Наталка виявилася ще більш зросійщеною, ніж самі <laughs> росіяни. А також про наш неймовірний медійний світ, у якому через YouTube людям згодовують лайніще, присипане рожевими блискітками. Друзі, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо не підписалися ще досі. Не забувайте ставити вподобаєчки, писати коментарі і поширювати це відео, а також на дзвіночок тисніть. Особлива подяка тим моїм підписникам, які у цей непростий час підтримують мою роботу через ресурси BUY ME A COFFEE, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. А тепер несемося про Наталочку Мосейчук та її російських друзів.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Отже, на думку певної половини наших медійників, без російської візії на світ от не можна нам обійтися. От ніяк. Поки на нас летять російські ракети, поки наших полонених катують російські звірі, поки уся російська військова і пропагандистська машина запустилася на повну, аби нас знищити, вони чомусь шукають відповіді про те, як влаштований світ, від росіян. Хочуть дізнатися це саме з російської оптики. Ну і аби українці теж звикали, що нам пояснить, як правильно жити старший брат. Знаєте, 300 років нам не вистачило. І ось знову в гостях у Наталочки Мосейчук хороші росіяни. Наприклад, Марк Фейгін та Ілля Пономарьов.
Частка аудиторії з Російської Федерації. Ми перейдемо на російську мову, тому що у мене в гостях Марк Фейгін, відомий блогер, опозиціонер, і Ілля Пономарьов, опозиціонер російський, який має безпосереднє відношення до РДК і Легіону РУЦ. Ну что, как и у нас говорил Виктор Владимирович Медведчук, с праздником демократии, да?
Упс! Визнаю, натупив.
А Наталка Мосейчук, виявляється, робить продукт для росіян, сама зізналася.
Частка аудиторії з Російської Федерації. Ми перейдемо на російську мову.
Я тоді не розумію, звідки ця довга підводка українською мовою, вже не мучила своїх російськомовних глядачів цими пекельними борошнами. Власне кажучи, мову на бутерброд не намажеш, і здавалося б, до чого тут Навальний.
Ну что, как и у нас говорил Виктор Владимирович Медведчук, с праздником демократии, да? Вот. Сука редкая, кстати говоря, получил деньги, он какие-то деньги получил, какой-то бюджет, и вот сейчас его активно тратит.
И вам того же.
Вот. Хотелось бы понимать, на кого, на что и в каких странах. Вот я так понимаю, что география не ограничена у товарища.
А що таке, пані Наталю? Ви, певно, ревнуєте, що він не витрачає гроші на вас? Бо якось я про суку не пам'ятаю в ті часи, коли ще не було зрозуміло, що Оксана Марченко є однією з бенефіціарок 1+1. Та й пізніше я щось про це не пам'ятаю. В шоу «Право на владу» регулярно з'являлися то Бойко, то вже, слава Богу, сидящий нині Шуфрич. Тут, пані Наталю, насправді дуже легко заплутатися в суках. Але давайте продовжимо. В нас все-таки випуск не про Медведчука, а про Наташу і росіян. Бо ви не повірите, поки українці за кордоном б'ються стосовно того, аби весь світ підтримував Україну, а не покладався на хороших росіян та навальнят, Наташа, будучи за кордоном, не може відмовити собі у задоволенні знайти якусь русську душу, таку <clears throat> загадочну, і пожаліти її там, її емігрантську долю.
Я, когда была в Париже на днях и брала интервью у президента Франции Макрона, ну, были русскоязычные люди там, и одна девушка, она имела связь и имеет связь, и она родственница Солженицына. И вот мы с ней как-то так, знаете, поговорили о том, насколько трагична судьба людей, которые вынуждены были бросить, оставить Россию.
Нам не вистачає жалості до росіян, розумієте? Мало їх, ми мало б їх пожаліти. Нам в Україні більше жаліти нема кого. А от цікаво, Бєлгород Наташі теж шкода. У неї на телефоні часом не встановлений додаток з воздушною тривогою Білгорода. Крім того, що те, що ми почули, це саме по собі дикуха, я не розумію логіку самої Наташі Мальвіни Мосейчук. Вона ж начебто робить свою роботу, як вона казала, звертається до російської аудиторії, аби росіяни піднімалися на бунт, боролися з Путіним, валили його. Ну, вона так свою місію бачить, вона кілька разів це озвучувала. От, що надо поговорити. А воно якось не робить, бачите, росіяни <laughs> замість того їдуть за кордон, і Наташа змушена оце між інтерв'ю із Макроном і іншими хорошими росіянами отих бідних емігрантів, різних Солженіциних жаліти.
Яка прикра прикрість.
Одна девушка, она имела связь и имеет связь, и она родственница Солженицына. И вот мы с ней как-то так, знаете, поговорили о том, насколько трагична судьба. И
Но вся семья на путинской стороне, кстати.
сейчас, да?
Угу.
Да. И Наталья,
Абсолютно.
Ну, а видите, оказывается, не вся.
и сыновья, они менеджеры.
Як невдобно вийшло. Зате Наташі було кого пожаліти. При цьому тут Наташу, як бачите, самі росіяни і заклали. Як це насправді сталося не один раз протягом цього, як каже Наташа, подкасту. Чому це подкаст, не знаю, але менше з тим.
И я о том, что, ну, в общем-то, и ваша судьба, она такая, знаете, непростая в связи с тем, что вы не знаете, когда вы родину увидите в следующий раз. Вот.
А что тут такого непростого? Вот я считаю, оно непростое было до 24 февраля 2022 года. А с 24 февраля, как проснулись, она очень простая.
Упс! І тут прогоріло. До речі, стосовно мови, якою ведеться цей подкаст так званий. Фейгін розуміє українську. Він там Савченко був адвокатом. І Пономарьов не лише розуміє українську, а й доволі жваво нею спілкується. Але Наташі, як ми бачимо, по барабану. Як ми вже з'ясували, Наташа хоче робити продукт для росіян. Їй зручніша і ближча російська для її випусків. Тож хай українці хавають по Запорєбріковому. Це стосується і теми, яку обрали ці троє. Так звані вибори так званого Путіна.
Я к тому, что вот ему малюют, да, там 80, почти 8, да, а ведь вот как вы думаете, какая настоящая цифра?
Ну от справді, а нам не, вибачте, посрати на те, яка в нього справжня цифра. Серйозно? Справжня цифра між ким і ким? Між ним і тими трьома ручними покемонами, яких вписали в бюлетені? Чи може між Путіним і бутербродом? Серйозно? Може би ще запитали, який справжній рівень підтримки Сталіна чи Кім Чен Ина? Це, звісно, питання дуже важливе. Втім, воно, безумовно, легітимізує ці псевдовибори, піднімає дискусію про те, а що, на що вони там впливають. Та не впливають вони давно ні на що, починаючи із 2000 року для росіян, а для українців, та й ніколи ті вибори в Росії ні на що не впливали. Той самий Єльцин хотів відтяпати Крим, ми це все пам'ятаємо. І що, <laughs> знов-таки, найбільш смішне, що Фейгін Мосейчук приблизно те саме і сказав. А от Пономарьов пані Мальвіні видав просто дещо прекрасне і шикардосне.
Выборы – это из меню. Вот из этих четырех любой нормальный человек, я считаю, предпочтет Путина. Ну, вот Максим Кац предпочтет Даванкова, а нормальный человек предпочтет Путина, потому что с этим все понятно. Да, то есть это не фрик, это человек, который что-то решает, он предсказуемый, люди его на себя примеряют, и вот понятно, что если там будут...
Ну да. Типа этого дурака мы уже знаем, да, но
Да, понятно,
І от таке тягнеться нам в голови. Мені здається, що розмови Наташі Мосейчук із цими хорошими мають такий самий сенс, як і так звані вибори, які Путін провів цього року. З тією лише різницею, що Наташині розмови точно пошкодять мозок українців. Бо що нам треба? Нам треба пожаліти Бєлгород.
Уже давно нет.
Ну, смотрите, эта программа, она будет иметь название «Праздник демократии на фоне Белгорода». Вот. А на самом деле я бы хотела, чтобы мы поговорили о сценариях развития ситуации и о сценариях следующего срока Путина, так, каким он может быть, что может быть в нем.
Єдиний сценарій слідуючого срока Путіна, про який мають говорити українці, це срок, який йому випишуть у суді в Гаазі.
То есть тут нужно исходить действительно из понимания, что власть это сменится только силовым путем. Она не сменится путем арифметики на выборах. Так не бывает.
Ой, на фоне Белгорода все это происходит.
Да.
Смотрите, заглянула я в паблики, да, россиян пишут: «Покажите Белгород, который стирают с лица земли, а власти бездействуют. И не надо писать мне, что я с ЦИПСО. Патриоты, живущие в других городах под мирным небом». Дальше, Казарян. Почему вы нас не слышите? Белгород три раза в день под обстрелом. Гайворон, люди не могут уже жить, там гибнет мирное население. 5 минут в новостях и все, вся страна гуляет, в то время как мы отдуваемся за всех. Мы не просим чужого и не просим, чтобы вся страна страдала с нами. Мы просим, чтобы вся страна знала, как живет Белгородская область. Мы просим помощи. Дальше стихи пишут. Ангелина Пушкина, фамилия такая. «Услышь, Россия, приграничье, уже охрипли мы кричать, ведь мы живые, нет отличия, мы под обстрелом, твою мать. Здесь бьются парни, силы не жалея, и жизни их как огоньки горят. Ну что же, может быть, тра-та-та, не открыла дальше полностью».
Я зараз заплачу, <laughs> навіть вірша такого зачитала. В усіх адекватних пабліках та ЗМІ із цього всього хіба що ржуть. Навіть Фейгін сидить рже. Але не Наташа. Ну, тут ви ж розумієте, акула, ми всі травмовані цією акулою, але Наташа, ні-ні-ні, вона не травмована, вона сидить і читає з обличчям повної скорботи про те, як плачуть діти Білгорода, як мужньо б'ється білгородська самооборона. До неї там Буданов ходить інколи, Данілов, Малюк. Я от просто після таких поем очікую, що Наташа, може, їм зачитає ось весь цей плач білгородський і, може, запитає в них, как мы могли так расчеловечиться, почему Белгород обстреливают, за что? Не запитає, ні? А чого не запитає? Бо нам же спершу треба Білгород пожаліти, а потім ще й Путіна послухати.
Когда наше...
Ну, как-то больше на Твардовского тянет, на Пушкина, но где-то так.
Ну да, вообще-то, когда наше правительство, кто-то поможет людям Белгорода, пять раз жуткие обстрелы, полки магазинов пустые, люди не могут выйти даже за хлебом, умирают дети, долго будет эта мирная военная операция. Может, уже пора не мирно заступиться за Белгород. Донецк спасаем, а Белгород, появляются такие нарративы.
Интересно.
И господин Путин, который тут же, значит, созвал конференцию с прессой, да, вот что он сказал о Белгороде и о том, что там происходит. Давайте послушаем.
Ну, пожалуйста. Да, дайте, пожалуйста, микрофончик. Ну, можно сюда.
Тут же господин Путин созвал конференцию,
Тут же, значит, созвал.
и вот что он сказал. Нахіба це? Ні, ну <laughs> я не ідіот, який сидить у медіавакуумі. Дивитися на те, що відбувається у ворога, треба. І треба аналізувати, але я щось не бачу тут аналізу. Я бачу тут спробу знов-таки пожаліти росіян, а що там Білгород, а може Белгород за Путіна не голосував, і у него на самом деле там другой рейтинг. Друзі, це повна дикуха.
И Буданов сказал, ну, давайте будем реалистами. Там, наверное, Россия выйдет из этой войны с изменившимися границами. Это вероятно. И, наверное, будут какие-то там народы, которые скажут, что мы хотим идти отдельно. Нормальные добрососедские отношения.
Я хочу зазначить, да, потому что нас смотрят и русские зрители, россияне, что это прозвучало политическое заявление. Потому что очень много распространяется по России. Вот, ров с крокодилами, дескать, они хотят нас уничтожить, чтобы России вообще не было и так далее. Не было. Но вот политическое заявление есть, да. Нам нужна Россия, но Россия изменившаяся.
А де Буданов це сказав? Покажіть мені. Де Буданов казав, що нам нужна Росія? Чогось раптом Наташа почала переживати і наголошувати, що це була політична заява, я не розумію чому. А потім цю політичну заяву вона перебрехала на свій лад. Що, мовляв, Буданов сказав, що нам нужна Росія. Це взагалі що? Може, Наташа наступний раз із Будановим поговорить ось про ці свої маніпуляції, обговорить їх. Цікаво ж насправді, ні?
Но вот политическое заявление есть, да. Нам нужна Россия, но Россия изменившаяся. Точка.
Ну, и он не сказал, что нам нужна Россия, он сказал, что Россия никуда не денется.
І навіть Пономарьов на понятном Наташі язике їй це говорить. Це реально унікальна розмова, де Наташа більш зросійщена, ніж її російські гості.
А вот так вот уехать просто, ну, человеку, который там не согласен с войной, не согласен жить хуже, да, у которого постоянно там что-то дорожает, забирают свободу слова, ничего не посмотреть.
Так цена-то жизнь.
Да, а у тебя жизнь одна. Я вот думаю, вот куда податься, да, Грузия, в Литве, Латвии, Эстонии, ну тебе уже тоже не рады, в общем-то, да. Ну вот куда податься, шарик же маленький. И когда на это все так смотришь, да, так, ну, в общем-то, такая безысходность она и есть.
Бідні, бідні росіяни, немає їм ніде місця, як окрім Наташі, у Наташі в етері. Треба, щоб вона почула кожного. І на цьому прекрасному моменті іще про одне інтерв'ю, яке, коли я побачив, що воно вийшло, я мало не поперхнувся зі сміху.
Сьогодні рада дуже нашому гостю Іван Яковина, оглядач радіо НВ, тому що мені важливо, як ви, український військовий аналітик, дивитеся на ті чи інші тези.
Яковина.
Військовий аналітик. А чому тоді сама Наташа Мосейчук не військовий аналітик? Чи може Микола Вересень у неї буде військовий аналітик? У нас просто тут тупо всі стали військовими аналітиками.
Ні?
Можно один момент?
Да.
Я не хочу и не люблю, когда меня называют военным аналитиком. Я не являюсь.
Вибачай, так.
Да. И поэтому я не военный, и я, так сказать, какие-то мысли у меня бывают на тему войны, но я вовсе не являюсь специалистом в этой области.
Але Наташу це не спинило.
І тому я не просто такі питання підготувала, а я передивилася, Іване, російських військових оглядачів. І хотіла б, я не знаю, чи ви приділяєте їм увагу, як ви дивитеся на такі експерименти. Я передивилася кількох, і двоє з них не були на території Російської Федерації. Я зробила таку компіляцію їхніх думок, причому дивилася не таких неупоротих, не зашкварених, знаєте, а людей, які хоча б роблять вигляд, що вони, знаєте, роблять оцей balcony view. І дуже багато тез, які я вас сьогодні буду питати, вони, власне, от з тих інтерв'ю. Тому що мені важливо, як ви, український військовий аналітик, дивитеся на ті чи інші тези. Мені
Наташа просить українського, увага, українського військового аналітика Яковину прокоментувати тези російських військових, теж якихось там експертів. Бо вона не знайшла опорних, як вона каже, вона знайшла якихось інших. Ось, власне, це квінтесенція експертизи в наших ЗМІ, в наших медіа, на 1+1 та марафоні, зокрема. По-перше, це якесь лизоблюдське плазування перед росіянами у будь-якій формі. І чомусь є таке переконання, що росіяни краще знають. До сих пір є таке переконання. Відкрию таємницю. Якщо у вас є таке переконання, то Совєтський Союз із вас нікуди не дівся і, судячи з пані Мосейчук як прикладу, він уже нікуди не дінеться. По-друге, ось є у когось переконання, що я хочу знать, що там з другой стороны, мне нужно очень знать, чтобы всю картину себе составить, и вот так будет посередине, я как-нибудь составлю себе эту картину, надо же все-таки знать, что там с той стороны. Я так розумію, що ці люди, коли їдять, вони беруть, наприклад, салати з свіжих овочей і додають туди лайно, змішують це все разом. І в них виходить всього порівну, так би мовити, і з тої, і з другої сторони, і вони тепер можуть насолодитися цим прекрасним смаком, який буде десь посередині. І користь від калопоїдання теж, мабуть, буде, як казали всі ці Хто вони? <laughs> Какаложери. По-третє, так, у Яковини багато переглядів, бо він вміло грає на емоціях, знає, коли подати перемогу, коли продати, точніше, зраду. Послухайте його етери за 3-4 роки тому, багато цікавого почуєте і порівняйте з тим, що сталося. А Наташа хоче переглядів. Але це лише по-третє. Бо чим більше я бачу з того, що робить пані Мосейчук, тим більше в мене сумнівів стосовно того, а за кого вона грає? Чи грає вона за Україну? Ну, от була нещодавно вона на інтерв'ю самого президента Франції Еммануеля Макрона, так би мовити, новоспеченого яструба. І зайшла мова про Олімпіаду та росіян уже на сам кінець. А, відповідно, у росіян із Олімпіадою проблеми. І знову таки, коли це все обговорювалося, я не повірив своїм вухам взагалі. По-перше, розмова знов-таки вийшла на те, що є Путіна, є росіяни, їх треба буцімто якось розмежовувати. Це у французів все ж таки їм пороблено, і треба якось з ними про це говорити, але ця розмова буде довга. Але менше з тим, мене тут більше цікавить репліка пані Мосейчук.
Нам треба, думаючи про майбутнє, проводити різницю між російським народом і керівниками.
Вимагайте від них зупинити вогонь під час Олімпійських ігор. Вони мають це зробити. Так було завжди.
Так, ми це попросимо.
Жесть. Ну не жесть? Ну скажіть мені, це не жесть? <laughs> Якщо ми говоримо про зупинення вогню, то йдеться, звісно, про одностороннє, точніше, не йдеться про одностороннє припинення вогню, а про двостороннє, звісно ж. Та й росіяни, на жаль, не лохи, аби самостійно припиняти вогонь. Я вам більше скажу, росіяни в цьому питанні настільки не лохи, що вони б залюбки скористалися такою можливістю, аби ми припинили вогонь, а вони ні. Ну, якби історія це доводить хоча б з тими самими мінськими домовленостями, ходом АТО, перемир'ями так званими, то великодніми, то хлібними і так далі, і тому подібне. І чого тільки не було. І, звісно, ніхто припиняти вогонь не буде. І ми це знаємо. Але Наталка Мосейчук таким чином, таке враження, що хоче зробити з Макрона, який начебто тільки розправляє свої яструбині пір'ячка, зробити такого ж голуба, як Папа Римський, який засирає все навколо. Причому робить це під камеру. Nice try, пані Мальвіно, nice try. Бонусі. Я не знаю, чому це все відбувається. У мене немає поки що пояснення якогось такого ґрунтовного. Але знов-таки в мене дуже багато прикладів дуже дивної поведінки пані Мальвіни Мосейчук.
І в тих є такі приклади, коли вона тупо грала на боці росіян. І я вам обіцяв велике відео, і воно буде. Зараз в мене більше часу. Але все ж таки теж потрібен певний час. Я сподіваюся, в квітні таки його випущу. Там буде просто епізод, від якого ви очманієте. Інакше я сказати не можу. Друзі, на цьому поки що все. Я вас дуже прошу, дуже сильно закликаю не забувати донатити на Збройні Сили України. Шукайте перевірені фонди, шукайте, знов-таки, збори ваших знайомих волонтерів і донатьте. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.